Усім привіт! Сьогодні 21 серпня, 24 рік, Вінниччина. І в даному відео хочу розповісти про несумісність абрикоса на підщепі дика алича. В попередніх відео я вже на цю тему розповідав. У даному відео хочу більш детально на цьому зупинитися. Ось це дерево, яке в кадрі, йому 6 чи 7 років. Я його купував разом з трьома іншими сортами. З них залишилося тільки два. Це і ще одне, його покажу пізніше. Ось таке воно вже. І що ми можемо тут бачити? Бачимо ось таку лінію, яка йде повністю по кругу. Ось так її добре видно. Отут не зростаються волокна підщепи і прищепи між собою. Воно наче склеєне, але немає перев'язки волокон. І це дерево рано чи пізно приречене, так як два попередніх, при навантаженні урожаєм, при сильному вітрі, воно ось тут по цій лінії відламується, наче ножовкою зрізаний такий рівний злам, получається гладенький. Ось так воно проявляється, ця несумісність. Несумісність ще проявляється візуально в перші роки: поганий ріст, листя закручується в трубочки, листя червоніє, дуже сильно підтверджене ураженню кластероспоріозом. Ще так несумісність проявляється. З цього вже можна робити висновки, що у майбутньому з цього дерева толку не буде. І зараз ще на одному дереві покажу, як там проявилось. Ось ще одна абрикоса, теж привита на аличу. Яка була з нею історія цієї весни чи на початку літа, я вже точно не пам'ятаю. Штамб трохи кривий, я такого не люблю. Забив з боку кілка. Хотів мотузкою до кілка прив'язати, вирівняти трошки, щоб воно рівніше росло. І при невеликому зусиллі, коли вирівнював, почув неприємний хрускіт. Зразу подивився донизу і побачив, що тут от пішла тріщина більше, ніж наполовину діаметра дерева.
От стало дуже неприємно втрачати деревце, яке вже під плодами трошки було. Хоч це і пересорт, але йому вже 4 роки, хотілося б, щоб воно росло, і ще його цінність така, що на ньому привиті нові сорти, яких в мене більше ніде немає. І оті прививки якраз і не хотілося втрачати. Що я зробив? Ну, тут була тріщина така, її прям було видно, десь на кілька міліметрів. Я закрутив два саморіза, ось видно їхні шапочки, один і другий. Отак. Зв'язав, можна сказати, підщепу з прищепою. Тут зрізав повністю кору до половини цієї тріщини, верніше до середини. З одного краю зрізав з підщепи і з прищепи. Зробив такий рівчак і все замотав ізоляційною стрічкою липкою стороною назовні. Так воно пробуло кілька місяців. Все, як видно на відео, заплело камбієм. Утворилася нова кора. Воно зрослося. Я не вірив, що це можливо, але воно зрослося. Ці саморізи я викручувати звідси не буду. Я думаю, що вони дереву мішати не будуть, вони заростуть і залишаться всередині в деревині. Якось і люди з металоконструкціями в кістках живуть, і дерево, думаю, буде жити. Ось так вдалося врятувати це деревце. Не знаю, як воно далі себе покаже, але зараз є зростання. Саморізи його будуть тримати якийсь час. І головне, що прививки з нього нікуди не дінуться, і ці сорти зможу з нього потім забрати і перепривити на інші дерева. Ось так, дякую за увагу.